Вітаю любителів шахів, продовжуємо огляд чемпіонату України. На черзі другий тур у нас. І почнемо, звичайно, з найцікавішої партії туру. Найбільш рейтингова зустріч — це Антон Коробов та Volokitin Andrei. Зіграли отак от еластично, кінь еф три, і о, з англійського початку перейшло все в захист Грюнфельда. Отут побили на це три і же шість. Тут не стало захоплювати центр, як звичайно робиться Е чотири ходом, а зіграли Е три. Отак міцно зміцнюють пункт Д чотири. Бачимо, тут його захищають всіми силами білі. І тим самим о, всю цю задумку білих з атаку цього пункту намагаються нівелювати вже в дебюті. Правда, тоді, якщо білі відмовляються від о, зах... тобто, ну, просування в центрі, вони тоді, ну, особливо нічого не отримують. А цей шах, до речі, дали з метою е- запобігти, так? Тут же ж хочуть зіграти кінь це шість, бе шість, так, і слон бе сім. І от, щоб не дати так е- чорним спокійно розвинатися, і робиться цей шах. Тим не менше, тут кінь це шість цілком можливо, бо де п'ять е- можна зустріти і просто ходом а шість. Головне не бити тут, тому що після слон де два тут можуть виникнути певні проблеми. Хоча і тут ходом ферзь а п'ять їх можна спробувати роз... Ну, правда, тут треба один. Є, і, і можуть виникнути проблеми. А шість найпростіше розв'язує ці проблеми, і о, просто чорні отримують кращу гру, як на мене. Кінь де сім. А чотири, отакий от хід з тим, щоб не дати захопити простір, так, після а шість бе п'ять. Рокіровка, рокіровка і бе шість. Тут по-різному грають а п'ять, і от тут не зовсім, як на мене, рішення було ставити слона на велику діагональ, бо тут якраз найменш сприятлива умова. Можна було побити і потім вже поставити слона на цю діагональ. Слон бе сім, а шість. От підкреслюють нестійкість положення слона на цій діагоналі, і от після слон е чотири знову ж таки не турбують цього слона. Тобто на слон де п'ять, звичайно, буде е чотири і виникнуть проблеми з цим слоном.
Кінь еф шість. Ну, звичайно, задумка в чому, якщо б'ється, так і було в партії. І тут, якщо зіграти слон це шість, то, звичайно, заберуть на це три з нападом на ферзя. Ферзь, наприклад, відходить, і тут просто жертва якості. Після чого отримують о, чорні гарну позицію. По-перше, вони отримують о, двох пішаків за якість, а по-друге, їхні по, ну, фігури стають, о, так скажем, ну, в активні пози. І проблеми там будуть вже спочатку у білих. Їм треба буде відбиватися перед тим, як щось досягнути. Так, слон бе два захистили пішачка на це три. І тура це вісім. Слон де три, кінь де шість. Цілком нормально розташувалися фігури. І тут чорним, звичайно, треба готувати просування е сім, е п'ять. О, це навіть і при слонах, і без слонів, це от ключовий тут пункт. Це чотири також можливо. Ну, ідея, звичайно, щоб цей слон впирався в своїх пішаків. Правда, слон при цьому отримує оцю діагональ. А, так що тут о, таке рішення, звичайно, суперечливе. А це вже однозначно супереч... ну, помилкове рішення. Я думаю, що і Волокітін, тим не менше, це має визнати. Бо все ж таки а, треба давати менше зачіпок, бо тут два слони. Тут не що-небудь, а два слони, які готові до того, щоб розчистили центр. А після еф п'ять тут просто можна було одразу е чотири і скривати гру. І отримувати гру на слабкого пішака е сім. Ну, а слон три також цілком можливо. Ферзь де сім, еф три. О, також цілком можлива задумка спробувати захопити центр пішаками, але, як на мене, не дуже. е п'ять. А от в даній редакції вже е п'ять планове е, нікуди не годиться, бо е, чорні тури стоять пасивно, впираються в своїх пішаків, кінь стоїть невдало, прострілюється слоном. В цілому всі фігури чорних стоять невдало і не грають. Тобто, який сенс скривати їм гру, було неясно. От після е п'ять, звичайно ж, побили, і білі тут отримали одразу ж виграну позицію за рахунок володіння е- відкритою лінією. Так, одразу бачимо, всі фігури стали в захисті у чорних, всі стоять невдало, а у білих все грає. І слон прострілює, і тури. Слон при цьому у білих достатньо вдало е- захищає білі поля. Пішак е три. Оце от головний біль буде білих, то що вони послабили ходом еф два, еф три. Ну, тим не менше, їм це не завадило виграти. Ферзь де два. <clears throat> Позиція білих виграна.
Тут заслуговувало вторгнення на сьомий ряд, але тура де вісім, як не дивно, привело до швидкого виграшу. Тут король же сім давало шанси на захист з метою відійти тут чітко король же вісім. Поле же вісім потрібно для ферзя. От в варіанті слон е сім. Просто о, тут якийсь довгий варіант, неймовірний, в якому чорні, виявляється, тримаються ще. А от кінь де вісім одразу привело до поразки. Король же сім і шах. Звичайно, захищатися неможливо от таким чином, тому що буде просто шах і мат. Ну, тут можна ще скинути, звичайно, туру, і все одно мат отримаєш наступним ходом. В партії ж було, відійшли королем на шість, але це нічого не змінило, дали шах. Бити слона немає сенсу, бо буде мат в один хід. О, несподівано з поля чотири вилетить ферзь. А, відійшли король же п'ять і все одно короля попросили стати на лінію H, після чого отримується мат. Так? Як не крути, а мат прийде. Ну, можна ще стати сюди і тура аш три отримати мат. А можна і мат в два хода виписати. От так от. Тож після чотири о, <clears throat> Volokitin здався. І маємо першу результативну партію в цьому турі. Bakhmatsky з, з Кравцевим у нас грали іспанську партію, продовжували справу, почату на чемпіонаті світу, о, дебати. От о, це ми все бачили, кінь е п'ять бачили, і слон е шість. І тут бе чотири. Це, мабуть, вони підгледіли у Шипова. Шипов щось таке казав про бе чотири, але м- ніяких там проблем не виникло в подальшому у чорних. Вони тут відбилися. І навіть тут спробували поатакувати, правда, нічого не вийшло, білі тут вдало захищалися і погодилися на нічию. В зустрічі Shtembuliak проти Єфіменка тут о, намагався грати максимально надійно Evgeny. Поставили проти нього староіндійський захист. І от, в принципі, нічого такого не відбулося. Білі тут, як бачимо, дуже так скромненько поставились в центрі, але от спробують щось на фланзі зробити. Захоплюють простір. Це все вже зустрічалося. Позиція чорних пасивна, але доволі таки міцна. І ця партія тільки це підтвердила. Тут, от, до речі, конем не дуже вдало, здається, відійшов. І от якийсь момент, що здавалося, що білі тут е, стали краще. Навіть залізли конем на бе шість і створили тут загрозу. Так, бачимо, тура на е вісім не захищена, і це дає змогу, от якщо стрибнути наступним о, ходом, ну, наприклад, як тут зіграти? Наприклад, кінь де чотири, так, то кінь де п'ять тут треба рахуватися при нагоді. Е, правда, при кінь де чотири це не виходить. Ну, наприклад, Якщо підуть король аш сім, то тут вже з усією силою це проходить, так, кінь еф шість шах. Навіть якщо б король не потрапляв під шах, і тут починаються проблеми. Ферзь надто активний тут. <clears throat> Слон йде на бе шість, тура на де один, і білі тут можуть продовжувати посилювати свою позицію. Ферзь сі сім захистив туру Shtembuliak і цим сам не дав коню стрибнути на де п'ять. бе чотири. Цей хід е, без якихось загроз тільки створює е, білим проблеми, оскільки з'являється е, об'єкт атаки, пішак бе чотири. І тут вже чорних ніяких проблем, тому білі зразу згорнули гру, вони зрозуміли, що вони зробили щось не те, і просто почали стати, ну, грати на відбій. Дали шах, і отут от після розміну слон еф три. Виявилося, що білі хочуть самі поставити короля на жі два і зробити проблеми чорним по цій лінії. Тобто ще король чорних виявився гірше. Тож активність чорних фігур не змогла компенсувати поганого положення їхнього короля, і тому тут чорні пішли на повторні ходів. Тож Shtembuliak несподівано так після другого туру мав півтора очки. О, і для дебютанта це гарний старт. Moiseenko тут виграв доволі впевнено у Solovchuk, і Solovchuk був єдиний шахіст, який після другого туру мав нуль очок. Він доволі так цікаво розіграв дебют, але <clears throat> це все вже було відомо. І тут без питань білі отримують дуже величезну перевагу, майже виграшно стоять по дебюту. Бачимо кінь на де шість, зайвий пішак, просто любуються. Ну, тут дали, правда, пункт де п'ять захопити чорним. І на цьому пункті облюбувалися чорні ну, фігури, але Moiseenko спробував їх тут так достатньо ефективно їх викорити. Бачимо, кінь іде тут через еф три, так, пішов на аш два, щоб піти на е три і викинути слона звідти. Зараз не бояться удару на два, тому що після бе три ферзь захищає по лінії пішака і слон спійманий. Тура сім. Чорні захистили сьомий ряд, тобто тепер вже на тура сім буде просто віддадуть ферзя за дві тури, в принципі, рівноцінний відбудеться обмін. І виявиться, що у білих тут ще може і бути гірше. Тому, звичайно, немає сенсу свої активні тури по лінії Є розмінювати на пасивні чорні фігури. От Solovchuk почав розвалювати свою позицію. Ну, бе чотири. Там все одно він цією лінією не зможе скористатися, те, що він відкриває зараз на ферзевому фланзі, тому дивно.
І тут от ще і ферзь чотири створює собі додаткові слабості. Тут вже, звичайно, позиція програна. Тут ще й помінялися, тура бе вісім. І от спробував зайти він у фланг, але, звичайно, нічого це не дало. Пасивна чорна тура залишається у чорних, а у білих активна. І король іде. Іде в центр просто. І заодно буде прихоплювати всіх пішаків, що погано стоять. І тут партія завершилась доволі швидко. Тура вісім, з тим, щоб активізувати туру, так? А, бо поле бе сім заміновано конем. Тому тура туди одразу не могла стати. Але тут кінь е вісім одразу завершили гру, тому що пішака е, немає як захистити, так, кінь прострілює, король не може підійти. А просування пішака вперед просто буде шах і знищить цього активного слона, після чого буде а, прохідний пішак. Захищений, так, прохідний пішак, який однозначно вирішить все на користь е, білих, які мають ще й маршрут для короля дуже вдалий в центр. Тож тут Solovchuk цілком слушно визнав свою поразку. Ще в одній цікавій зустрічі цього другого туру Kuzubov грав проти Oleksiyenko Mykhaylo. Розіграли вони слов'янський захист, систему Шлехтера. Тут може і з Грюнфельда вийти ця система. І тут взяли на де п'ять. Ну, найчастіше грають відразу аш два, аш три. Це основні варіанти. С Д також цікавий варіант. Тут справа в тому, що після С Д тут ферзь бе три одразу буде викинутий ферзь чи пішаків. І ферзь де сім, не, ну, цей хід немає, тому що кінь е п'ять. А знищити цього коня вже чорні не встигають, бо буде ферзь бе сім з нападом на туру. Так, на кінь де сім просто заберуть слона і буде зайвий пішак. А якщо там спробує слон віддатися за цього пішака, то пішак де п'ять залишиться без захисту, і після кінь де п'ять білих зайвий пішак. Тому після С Д чорні беруть на еф три. Тепер же цей варіант не страшний, тому що коня на еф три вже немає, і ферзь спокійно стане на де сім, захищаючи пішаків і бе сім, і де п'ять, і не роблячи ніяких там послаблень флангу, там, наче ходу бе шість. Так, ферзь еф три, С Д, і тут от ферзь сі два якийсь новий хід, доволі пасивний. Незрозуміло, на що ходити ферзем, коли у тебе не розвинутий цілий захист, е, цілий фланг, так, стоїть. Тут тура, слон.
Слон д два там частіше зустрічається, кінь це шість, і от тут <clears throat> білі почали готуватися до прориву е, чорних Е сім, Е п'ять. І просто от розвинаються, свої фігурки якось стараються поставити. І чорні, зрешти, проводять Е п'ять, після чого у них о, проблем небагато, у них активні фігури. Білі тут готують перевід слона типовий о, для гри проти ізолятора, кінь це шість. Ну і тепер вже на слон бе три буде просто просування пішака. Тут тура рентгенить ферзя, і ніяких проблем не повинно бути. Ферзь просто потім відійде на бе шість з гарною грою у чорних. Тому ферзь еф три, кінь е п'ять, не дають о, побити на де п'ять, просто зараз вже не встигають. Зібрали три удари проти двох, але відганяють ферзя, і кінь починає тут активно а, стріляти по ферзям флангу. Слон бе три. Слон бе три. І тут уже треба думати. Тут, до речі, на цей хід, на кінь бе два, треба рахуватися з ударом кінь де п'ять. І на кінь де один просто тура це вісім, ферзь це вісім, ферзь це вісім, так? І тут віделочка. Віделочка. І тут виникають проблеми з цим конем. Плюс кінь на де шість потім піде і нанесе подвійний удар по пішакам бе сім і еф сім. Так що, звичайно, це ризиковано бити цього пішака. Можна було його спробувати підкріпити бе п'ять, а можна і кінь а п'ять. Правда, от після кінь е п'ять знайшовся несподіваний тактичний удар. І тут не бити на де п'ять, так? Якщо бити на де п'ять, то просто там а, тура на це один потрапляє. І у, у чорних тут гарна позиція. Приблизно щось таке і було в партії. Зараз ми побачимо ферзь еф три, але а, тут виявилося, що ніяк неможливо врятувати цього коня. Так, там на слон це три, з тим, щоб зменшити кількість ударів по коню. Тут просто тура де п'ять одразу. І на слон е один, тура де вісім. Тут, звичайно, не встигають побити, бо тут буде просто взяття, так, і жі три, наприклад. жі три, і королю є куди втекти, а слону нема на що напасти, так, з цим відскоком. Так, а от у випадку слон еф два, з тим, щоб о, побити туру на один шахом, то, звичайно, забере король І відійде від шаху. І ця позиція так з розмінами всього, що тільки було. Залишилось нестандартне співвідношення сил ферзь проти тури і коня. І позиція білих тут все ж таки виглядає на виграш. Тобто це технічне закінчення. Якщо справно грати, то білими тут має бути виграно. Кінь це чотири віддали цю, цього коня, залишились без пішака. Тут кінь е чотири чіткий хід знайшов. І тут ще один хід був ферзь де один. І ферзь захищається від обох ударів. Крім того, загрожує кінь е п'ять. Кінь е п'ять, і ферзь відкривається на туру, а кінь відкривається на ферзя. Це якби подвійний удар. І справа в тому, що якщо там тура візьме ферзя, то кінь б'є F три буде шахом. Так що тут чисельні загрози, які відбивав саме хід ферзь де один. І тут о, проблемне закінчення, фігури чорних активні, але є можливість тут, звичайно, білими боротися за перевагу. Ферзь б'є чотири було, після тура це п'ять, ферзь б'є чотири, побили і прийшли до цього співвідношення. І це закінчення виявилося а, на користь чорних. Все через пасивність слона на е один. Побили ферзем на бе сім, уже два зайвих пішаки у білих, але це не врятувало їх. Максимально активізував Олексієнко свої дві тури. Вже загрожує вкидування цих тур у, у табір з вирішем слона на е один, і тому король спішить на допомогу, але це не допомагає. Тут, звичайно, треба було спробувати ферзем затримати вкидування цих тур у свій табір. Ну там, наприклад, на тура бе один навіть король е, е два, і король також підключиться до захисту від тур. Так що ферзь а чотири ще залишало можливості активної оборони, а от після чотири це вже виявилось безнадійно. Тут просто тури зайшли і ніяк не можна було від них врятуватися. Як наслідок втратили слона, ну і тут вже не виникло питань, хто має бути переможцем цій зустрічі. Тож Олексієнко Михайло цілком слушно виграв, він краще оцінив позиції, які виникали, і в цілому продемонстрував гарний рівень гри. І в останній на сьогодні зустрічі Ковчина Олександра проти Арещенка нічого не відбулося, просто відбулася симетрія, як ми побачимо, з тотальними розмінами.
Це неодноразово зустрічалося на практиці і цілком слушно погодилися противники тут на нічию. Тож після другого туру у нас Korobov був одним з фаворитів, два очка мав, і надалі він вже лідирував. Тільки от під кінець турніру він втратить своє лідерство. Так, далі у нас з такого несподівано, це Shtembuliak у нас гарно стартував. Solovchuk не вдавався, а все інше, так скажемо, в межах бойових похибок. Тобто, тож будемо слідкувати далі. Тур за туром спробуємо відкоментувати партії. Це було партія за сьоме листопада. І що треба відзначити, гарно зробили. Тут зробили а, сайт, де <clears throat> можна дивитися в онлайні зустрічі гросмейстерів і ще й заодно і завантажувати ці партії. Тож, дякую вам за увагу. Слідкуйте і надалі за а, нашим каналом Шаховий коментатор. Дякую за увагу.